О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Bloober Team таки справді показали новий ігроладний трейлер Cronos The New Dawn. Дати релізу й досі нема, проте є обіцянка релізнути цього року ще й з офіційною українською локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Вже сьогодні о 16:00 Nintendo проведе окремого дайректу, що буде цілком та повністю присвячений Mario Kart World.
Don't you recognize me? It's a me, Mario!
Uncle Mario. Мережею шириться новий трейлер гри Mouse. На жаль, цей проєкт, що відверто надихався старими мультиками, досі не має дати виходу.
Яка халепа.
Microsoft анонсували окремий геймпад та накладку для Xbox в стилі Doom: The Dark Ages.
Бракує натхнення.
Подейкують, що Ubisoft розробляють нову гру в жанрі королівської битви, намагаючись копіювати Apex Legends, аби піймати гравців, що зараз масово лівають з гри епіків.
Прекрасний план, неперевершений.
У франшизі Ninja Gaiden поповнення. Анонсовано 2D-гру з підзаголовком Ragebound. Релізниться це восьмибітне місиво десь колись цього літа. З українською локалізацією на старті.
8 біт тобі в сраку. І я не про бейсбольні.
11 Bit Studios у фінансовому звіті вказали, що планують випустити нову гру за франшизою Frostpunk у 2027-му.
Ми маємо лише побічний доказ.
6 травня Bungie планують розказати про подальшу долю Destiny 2, а також обіцяють показати нове доповнення під назвою The Edge of Fate.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Інсайдери стверджують, що після ремастеру Oblivion Bethesda планує випустити ще й ремастер Fallout 3.
Це не може бути збігом.
А тим часом керівник Skyblivion
Що це таке? Ти, що це? Звідки це?
фанатського перенесення Oblivion на рушій Skyrim відреагував на витоки. Каже, що для фанатів то тільки краще, оскільки вони отримають більше Oblivion цього року.
Класно, це нормально, а от суперово це вже кльово.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.